Спортивний «Оскар Прикарпаття» в Івано-Франківську відбулось спортивно-мистецьке свято «Ніка». Цю премію вручали вже в дев'ятнадцяте. Цього разу лауреатами стали тринадцять представників галузі фізичної культури та спорту, які у дві тисячі двадцять першому році досягли високих здобутків. Начальник управління спорту та молодіжної політики обласної військової адміністрації зазначає, ці люди навіть у час війни не припиняють прославляти Україну.
На сьогоднішній день номінанти, які будуть нагороджуватися за двадцять перший рік, вони вже в цей період, коли йде війна, і вони виступають на міжнародній арені, вони перевершили свої досягнення у двадцять другому році, ніж то, що вони будуть нагороджені за двадцять перший рік. Тобто вони перевершили себе, і в нас є багато достатньо, е, спортсменів, які вже досягли вершини, які в кінці року будуть отримувати ці грошові сертифікати. Тобто, е, люди працюють, люди змагаються, борються. І я думаю, що це наш фронт, і ми будемо його відстоювати.
Вперше цю нагороду отримав й прикарпатський боксер Василь Ткачук. Каже, премія «Ніка» мотивує його рухатись вперед.
Дуже позитивні, ну, означає, що треба ще рухатися вперед, вигравати більше медалей, прославляти Україну на міжнародній арені.
Нагороди отримали й три спортсмени з Івано-Франківська. Зокрема, маємо переможців у номінаціях «Кращий тренер дві тисячі двадцять першого року з олімпійських видів спорту», «Ветеран спорту» та «Вчитель фізичної культури року».
Ми стараємося все рівно підтримувати, особливо талановиту молодь і дітей, які здобувають нагороди для Івано-Франківська і для України.
Попри повномасштабну війну, наголошує Руслан Марцінків, у громаді продовжують розвивати спортивну інфраструктуру. До прикладу, у Вовчинецькій громаді планують добудувати стадіон, а також спортивний майданчик. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».